Вітаємо, глядачі! Це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Маємо сьогодні велике свято, Благовіщення. Хотіли на приємну, важливу тему, важливу, але приємну поговорити сьогодні у нашій студії «Від книги до мети». Це проект, авторський проект нашої гості сьогодні Ірини Фаріон. Я думаю, що ми ще поговоримо безпосередньо про книгу, про ваш проект, але я почну з інформаційного приводу, який ми щойно, я дізналась перед ефіром.
Доброго дня.
Ви мені показали повістка про виклик. Ну, я думаю, з цього розпочнемо. Що це має бути і від кого? Чому так?
Повістка про виклик до Генеральної прокуратури на допит мене як свідка, як я вже довідалася сьогодні від своїх адвокатів у справі 31 серпня під Верховною Радою.
31 серпня.
Пригадуєте, 31 серпня, пригадуєте, тоді ця верховна зграя, яку тепер Верховною Радою дуже складно назвати, намагалася внести зміни у першому читанні до Конституції, тобто надати Донецькій і Луганській області особливого статусу. Інакше кажучи, особливий статус Донецькій і Луганській області – це легітимізація влади бандитів, інакше кажучи, легітимізація влади Путіна. Ми вийшли тоді з акцією протестів і нас звинуватили у всіх ймовірних гріхах. І, як відомо, Олег Тягнибок виграв суд у Авакова, який робив тоді наклеп на Свободу, щоб начебто Свобода спричинилася до смерті нацгвардійців. Суд довів, що це не має під собою жодних підстав. Залишається лише тепер думати, як живуть родини тих нацгвардійців без своїх синів, без своїх дітей і без своїх чоловіків. Я думаю, що цей виклик до прокуратури, який я отримала сьогодні зранку у День Благовіщення, він пов'язаний із намаганням знову порушити питання у Верховній Раді про внесення змін до Конституції, тому що це тиск Європи, це тиск Америки. Ні Америка, ні Європа не зацікавлена в сильній українській державі. Саме Європі і Америці потрібен Путін на сході України як постійний дестабілізаційний чинник. Жодна з країн світу не зацікавлена в тому, щоб найбільша європейська держава не тільки за своєю територією Україна не ставала на ноги. Тобто тут зійшлися інтереси всіх – і Путіна, і Америки, і Європи, і найбільше тут інтереси збігаються, особливо цієї особи, яка нещодавно усі свої статки вивела у офшорні зони, не будемо називати його прізвища, і так відомо, хто у нас головнокомандувач і за кого проголосувала більшість. Тобто я думаю, що це артилерійська підготовка до внесення змін до Конституції, пані Оксано. І ще на основі чого я роблю такий висновок. Ви знаєте, що Верховна Рада голосувала за зміни до регламенту.
І зміни до регламенту були ухвалені, і завдяки фракції «Батьківщини» 10 депутатам, бо якщо б вони не дали своїх голосів, змінити регламент було би неможливо. Відповідно до змін про регламент, питання зміни до Конституції можна тепер вносити будь-коли. Тому що раніше можна було їх вносити лише у відповідний період сесії. Це означає, що це питання на порядок денний можна поставити вже. І для того, щоб убезпечити себе від нових акцій протесту, а звісно, що Фаріон знову прийде на акції протесту під Верховну Раду, тому що я не хочу, щоб гвалтували мою Конституцію і в мою державу вводили плем'я ворогів, так, на чолі з сепаратистами і Путіном. Ось відбуваються такі виклики. Завтра я би мала їхати до Києва і свідчити про те, що я робила 31 серпня, але мені вдалося перенести цю зустріч на вівторок. Ну, позаяк, коли тебе повідомляють зранку, то ти маєш чим долетіти туди чи як. Тому для мене цей виклик абсолютно закономірний.
Зрозуміло.
У нас в державі воюють з тими людьми.
Ну і вам, напевно, вже не звикати. Це вже не перша повістка.
Це вже не перша повістка, але з таким грюканням у двері це, напевно, вперше.
Угу.
Ми ж живемо по-новому, правда?
Угу.
Був у нас такий один, що йшов на президентський термін із гаслом «Жити по-новому». Раніше це робилося інтелігентно, раніше повістки приносили тобі і кидали в пошту, раніше можна було зателефонувати і попередити тебе. Зараз приходиться зранку 7:30 або приходиться ввечері 10:30 і повідомляється, що ти з Генеральної прокуратури. Тобто з ким сьогоднішня влада воює? Вона воює з патріотами, вона воює з самодостатніми людьми, вона воює з носіями ідеологічних цінностей. Вони не воюють з тими, які все вкрали в народу. Абсолютно. Для них дають якнайширшу дорогу. Треба позабирати всіх тих людей, які є символами реально духовної незалежної України. Ми ж розуміємо, пані Оксано, що окупація – це не завоювати територію. Окупація – це проникнути в душу. Тому цей проєкт, який ми сьогодні мали намір з вами представляти, за що я вам за що я вам дуже вдячна.
Я думаю, ми так і зробимо. Ми поговоримо, просто цю річ з'ясуємо. Я думаю, що з цієї ситуації ви все-таки вийдете.
Ну, вийдемо і вийдемо знову на нові акції протесту, щоб жодною мірою не допустити ухвалення змін до Конституції.
Вийдете, у вас...
І ще, пані Оксано, хочу наголосити, що нам вдалося натиснути на оцього, що за президента, щоб він з 143 статті, а це 143 стаття місцеве самоврядування, забрав свою пропозицію, що кожна місцева рада має право змінювати статус мови. Отут єдине, що нам вдалося зробити, це було в проєкті його закону змін до Конституції ще в липні 2014 року. Ми тоді били в дзвони і казали, що це катастрофа, що до такого не додумався ні Янукович, ні Кучма, ні Кравчук, ніхто. До того додумався тільки оцей чоловік, який в офшорах тепер свій бізнес тримає. Ось він під тиском суспільства забрав це 143 статті, але, пані Оксано, що якщо ми надаємо Луганській і Донецькій області особливого статусу, як цього вимагає від нас і Порошенко, і Америка, і Європа, і передусім Путін, То тоді українській мові там нема місця, тому що там 4 стаття передбачає виняткове функціонування російської мови. А цей проєкт, про який ми сьогодні говоримо, пані Оксано, «Від книги до мети», який має вже 5 років, це є популяризація української книжки. І не просто популяризація української книжки.
5 років, тобто вже фактично п'ятий сезон пішов, так?
Так.
П'ятий, ви на сезони ділите від осені.
Ми ділимо на сезони, тобто, якщо ще хтось про це не знає, то я щиро запрошую. Сезон починається у вересні разом із студентським навчальним процесом і закінчується також разом з студентським навчальним процесом в червні. Тобто ми робимо невеличку щомісячні.
Систематичні, фактично, скажімо глядачам, щомісячні зустрічі з хто є?
Так. Науковці, передусім науковці, письменники, музиканти, митці.
Науковці, письменники, так?
Хоча, пані Оксано, ідея насправді була вужча, ніж вужча, розумієте?
Вужча мені теж здається, що спершу були лише...
А потім воно так розрослося, от як квітка. Почало цвісти ціла купа тих пелюсточок, ну у нас дуже багато красивих людей. Розумієте, я коли читаю на Фейсбуці, мені хтось пише, у нас в країні немає індивідуальності, ну то йди до окуліста, най тобі поставлять нормальний зір. Ну як ти будеш дивитися, не будеш бачити, будеш слухати, не будеш чути, пише Біблія, розумієте? Їх так багато, тих світлих людей, що мені мої колеги казали, чекай, може це робити кожних 2 тижні? Ні, це неможливо організаційно, тому що треба підготувати залу, треба підготувати оголошення, треба підготувати можливість людині доїхати, приїхати, треба медійно це все підготувати. Крім того, завжди має бути, пані Оксано, у таких зустрічах відчуття недо. Так? Бо якщо є пересит, то це погано і для фігури, це погано і для способу думання, це погано і для наших почуттів. Тобто людина після цієї зустрічі має хотіти взяти до рук наукову книжку. Бо якщо художню ми ще беремо до рук час від часу, а я нагадаю, що в цьому проєкті були колосальні українські письменники, це Михайло Слабошпицький, це неперевершений Юрій Щербак, лауреат Шевченківської премії, колишній посол до Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, Канади, і він буде в нас скоро знову. Неперевершений, найкращий знавець української мови, срібної землі автор Мирослав Дочинець. І коли я Мирослава Дочинця питала, слухайте, пане Мирославе, також лауреат Шевченківської премії, де вас найбільше читають? Знаєте, що він сказав, пані Оксано? У Криму.
Нічого собі, <laughs> не віриться.
В Криму. А я тоді його питаю, а де вас найменше читають? Він каже, ну та як, та там, де я жию, у Мукачеві. Ну то пророком в себе вдома не будеш. Це сказано в Біблії, воно завжди працює. Тому я неймовірно вдячна. І ще в нас був дивовижний автор Володимир Лис, так, який пише такі книжки. Це не просто побутові якісь описи, це і історія, велика українська історія через долі звичайних людей. І він робить такі глибочезні акценти, коли ти розумієш, що людина – це вертикаль, рухайся, рухайся догори. І це все, оцей проєкт покликаний дати нам духовну силу.
Пані Ірино, чи збільшуєте ви аудиторію? Ось мені зараз стало цікаво, я знаю, що ви збираєтесь там у політехнічному, так, університеті, і ну, є багато людей.
Угу.
Можливо, варто там якусь доцільну онлайн-трансляцію робити.
А воно є.
Є, так?
Воно є, дивіться, пані Оксано, воно робиться у найбільшому залі міста Львова. Взагалі. Цей зал має понад 1000 осіб разом з балконом.
І, як мені відомо, цей зал лише у двох випадках за все існування політехніки був переповнений абсолютно. Перше, це коли приїжджав Ющенко як президент на зорі свого президентства, тоді яблуко ніде було впасти.
Угу. На зорі. На зорі.
Ми собі уявляли, що це нарешті месія, так? І всі туди йшли як по свячену воду. І друга, пані Оксано, зустріч була колосальна, коли ми в цьому залі презентували фільм геніальної людини, фільм, який 22 роки пролежав на полиці, він був заборонений. Цій людині цього року було б 80 років, і ми 27 квітня, я вже анонсую цю зустріч, будемо мати зустріч з його сином і з його дружиною в межах цього проєкту «Від книги до мети». І ми на цей проєкт привеземо його геніальну книжку, яка називається «Доповідна апостолу Петру». Себто він перечував свою смерть, він розумів, що з того світу нас поведуть вже неминуче. І єдине, що просив своїх дітей, аби він помер стоячи. І реально він помер стоячи. Сини тримали його за руки, і він відійшов. Я кажу про геніального кінорежисера Юрія Герасимовича Ільєнка. І, власне, ми тоді презентували у цій великій залі фільм «Криниця для спраглих». Тоді також яблуко не було де впасти.
Не було.
Я не кажу, що кожна зустріч має такі шалені аншлаги. Є більша кількість людей, є менша кількість людей. Але для нас, пані Оксано, дуже важливо, аби в тому залі були різні покоління. Так? Це робиться у 4-й годині, бо це дуже зручно для студентів. А студенти – то наші крила.
Угу.
Так, вони не обтяжені побутом ще, розумієте?
Абсолютно.
Вони як вербові гілочки, вони ще формуються, до них треба прийти і їм це показати. Тобто це студентство, це загальноміська публіка, і це люди різних поколінь, люди поважного віку, які можуть на 4-ту годину прийти, і люди, скажімо так, мого віку, які вже розуміють, ну, що таке духовний капітал, що таке дати поживу моральну і духову. Тому аудиторія не звужується, а вона розширюється.
Вона розширюється.
Пані Оксано, у нас було кілька спроб з того найбільшого залу перейти в головний корпус Львівської політехніки, де є 130 місць. Ну, то нам треба було носити як на весілля лавки. Це було неможливо вмістити людей, але я хочу наголосити, що це була зустріч з унікальною людиною, з Євгеном Дударем, от з тим найпотужнішим сатириком.
Угу. Ну, звичайно.
Ми знаємо 95-й квартал і всякі інші ті сміховинні штучки, а ми не знаємо про тих, хто є дійсно реальним носієм українського гумору. І ви знаєте, коли йому було 80 років, і коли приїхав Євген Дудар, зала просто не могла вмістити людей.
Угу.
Люди вітали його стоячи оплесками. І він на пам'ять читав колосальні речі. Тобто це незабутні зустрічі, які свідчать про те, що ми не народилися в той світ лише їсти і пити.
Пані Ірино, попри те, що вони є систематичними, постійними, важливими, аудиторія збільшується. На державному рівні популяризація саме такої книги, наукової, напевно, книги, Наскільки вона <laughs> присутня? Наскільки?
Виникає запитання, чи ми маємо українську державу. Можемо стверджувати, що це квазідержава. Чому? Я пробула в парламенті 2 роки, я побачила це все зсередини і розумію, що у нас криза не економічна, не фінансова криза, у нас криза ментальна, у нас криза національного самоусвідомлення, у нас криза дороги до самих себе. Ми весь час під когось, вибачте, лягаємо. То Росія, то Європа, то Америка. У нас основною мовою стає зараз мова англійська. У нас голосували за того, що став президентом, як мені казали одні виборці на базарі Південному. Ми за нього голосуємо, бо він знає англійську мову. Ну, то може би він ліпше був президентом Англії. Ви уявляєте, яка мотивація у наших людей? Ми голосуємо за нього, бо він знає англійську мову. У нас не голосують за тих, які знають українську мову, тому ми не маємо української держави. Але, попри те, я зареєструвала свого часу, це був, здається, 12-й рік чи 13-й, закон про 5% оподаткування російської книжки. Тобто ще не було війни. Але я йшла в парламент для того, щоб скасувати закон Ківалова-Колесніченка мовний, для того, щоб в законі про вищу освіту не було жодного рядка про російську мову, так? І для того, щоб підтримати українську книжку. Бо зараз я цю українську книжку підтримую на рівні цього проєкту.
До речі, був шквал критики, що це буде заважати росту книгарень, <laughs> книгодруків.
Ні, ну це лише раби можуть давати таку реакцію.
Тобто дуже багато було таких закидів, що ви їм кажете?
Можете собі уявити, що німець каже, що якщо в них буде російська книжка під час війни між Німеччиною і Росією, ми російську книжку заберемо, від того постраждає Німеччина. Ну це хіба плем'я Ботокуди може себе так поводити. Ми можемо назвати навіть прізвища тих видавців і тих видавництв. І коли я назву ці видавництва, я вважаю тих людей найкращими посіпаками Путіна, реалізаторами політики Путіна в Україні. І взагалі, чи назви тих видавництв щось будуть казати українцям? Скажіть, будь ласка, а що це за таке видавництво, яке, наприклад, журнал якийсь, який називається «Шо»? Це що, така неймовірна винахідливість знань української мови, журнал «Шо»?
Що? Так?
Ну просто нема слів. Далі якийсь Діма Кириченко, в нього є видавництво Bright Books. Скажіть, будь ласка, ви можете собі уявити в Англії видавництво, яке називається «Веселка»? А в нас в Україні є видавництво Bright Books, яке виступає за те, щоб російська книжка у нас тут працювала. Я думаю, що цей Кириченко, якийсь перевертнем із суфіксом «енко», хоче, звичайно, видавати книжки ще й англійською і французькою мовою, а не українською. Далі у нас є ще один цікавий директор видавництва на прізвище Шпільман. Чи ви хочете, щоб Шпільман був зацікавлений в тому, щоб українська мова в Україні розвивалася? А зачем йому це? Тому у нього є клуб сімейного дозвілля, який має винятково антиукраїнську орієнтацію. Далі в нас ще є дивне видавництво, яке має назву «Читомо». А то що за Франція? Розумієте, тобто, що це таке? Далі у нас є якесь видавництво, яке називається «Якабу».
Оце представники тих видавництв написали листа, щоб, Боже борони, російську книжку не заборонили в Україні. Знаєте, пані Оксано, коли я зареєструвала цей закон, і цей закон навіть зайшов у Верховну Раду. Бо щоб він зайшов у Верховну Раду на пленарне засідання, він має пройти через страшні кола пекла.
Це теж треба...
Він пройшов через комітети. Я страшенно вдячна тодішньому депутатському корпусові, що два комітети це підтримало. Комітет з питань культури і комітет, в якому я була, комітет з питань освіти. Скільки я отримала голосів за цей закон? Це вже була війна. Це вже була війна. Я отримала 152 голоси. І тоді на трибуну вискочив один депутат від удару, є така політична сила, яка дуже сильно вдарилася, і розповідав про те, що це суперечить Світовій організації торгівлі. Розумієте, про що це все свідчить? Це свідчить про те, що у нас всередині є троянський кінь путінської політики.
Тобто на даному етапі ми також не можемо говорити про те, що такі закони будуть прийматися зараз.
Ні, ну абсолютно, якщо, ну скажіть, будь ласка, я нічого не маю персонально.
Можна ці процеси, які відбуваються зараз, назвати деукраїнізацією?
Абсолютно, це не просто деукраїнізація, це вбивання усього українського. І це вбивання усього українського, пані Оксано, відбувається на рівні вищої школи. Як це відбувається на рівні вищої школи? Я дуже наполягала на тому, щоб цей проєкт був винятково в навчальному закладі, щоб це був академічний майстер-клас. Чому? Тому що виші, вони не лише дають знання студентові, вони формують його світогляд. Що робить теперішнє Міністерство освіти? Теперішнє Міністерство освіти скасовує попередній наказ міністра освіти на прізвище Вакарчук про обов'язковість викладання у всіх вишах негуманітарного спрямування, у всіх вишах української мови і історії. Що тепер може виш? Виш може на власний розсуд викинути українську мову, історію, культуру і філософію. Скажіть, будь ласка, Діма Табачник до такого додумався? Ні, Діма Табачник до такого не додумався. А Сережа Квіт запросто. І його колега називається, як вона там називається, Гриневич, забула її ім'я. Вона активно впроваджувала в це. Тобто абсолютно вимивається український зміст з освіти. Я не знаю, чи ви знаєте, пані Оксано, чи знає наш чарівний глядач, що тепер найвищий рейтинг має тільки той викладач, і найвищий рейтинг має тільки та катедра у виші, яка викладає лекції англійською мовою і книжки пише англійською мовою. То скажіть, будь ласка, чому я, українка, маю працювати на розвиток англійського наукового стилю, коли мої
Своє тим часом пригнічують.
попередники життя своє клали, щоб розвинути український науковий стиль? І назву такого видатного попередника Івана Пулюя, який жив у Чехії, так, очолював, був ректором німецької політехніки там, писав свої праці там німецькою мовою і перекладав їх українською мовою, публікував їх тут в Галичині, щоб розвивати нашу мову. А ми в третьому тисячолітті з нашими інтернаціоналістами, глобалістами, антиукраїністами до кожного викладача у вищому навчальному закладі маємо вимогу, аби він читав лекції англійською мовою. Як це все називається? Це називається вбивство України.
Під європейською пудрою і під європейським соусом.
Щоб так на такому негативі не завершувати, як громаді, напевно, з тим боротися, як ставати кращим, незважаючи на державну політику в тому керунку.
Пані Оксана, треба вперто робити свою справу. Цей проєкт, власне, покликаний для того, щоб популяризувати українську науку. І я щиро вдячна вашому каналові, що ми мали можливість тут минулого разу спілкуватися з представниками академічної науки. Це був директор Інституту української мови пан Павло Гриценко і кандидат історичних наук Кириєнко, які представляли фундаментальне джерелознавчі праці. В чому полягає теперішня сила науки? В тому, що ми джерела витягнули на поверхню. Це стало величезною загрозою для троянських коней в Україні. І тому новітні Валуєви піднімають голову і кричать, що тут хтось заважає російській книжці функціонувати. На російську книжку треба ставити максимальний блок, принаймні у час війни, це точно.
Думаю, тим завершимо і резюмуємо. Вам наснаги, терпіння, так, вам своє робити.
Нам своє робити.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
І глядачам побажаємо лише одного, напевно, не скаржитись на економічні, політичні кризи.
А просто обробляти свою грядку.
Ну, десь так і в голові також своїми думками навести порядок. Дякуємо, це програма «Час діяти».
Особливо перед Великоднем.
Ірина Фаріон у нашій студії.
Дякую.
Ми з вами бачимо щодня.